Вітаю глядачів свого каналу. Нарешті я вдома. 15:04. І я роблю свій особистий розклад. Ще не почала робити, так що вибачай, пажик. Ти, звісно, гарний, але ще не було даже запитання. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу і плюс 24 години по місту Запоріжжю ракетні удари. Ну, звісно, вони будуть то робити. Це мечові карти. У них на шансах та ресурсах лежить цікава карта. Люди, в них закінчується матеріальна частина. І по ракетам, це оця лінійка, це москалі. В них проблеми з матеріальною частиною, і в них йдуть тут серйозні політичні афери. Їм не вистачає вже тих ракет. Ну, іменно тих ракет, які вони планували. Ну, от, матеріальна дев'ятка — це їх іменно дії, по діям. У них не вистачає тут вже, в них іде недостача того, це в мінус їм. То, ну, на кульмінацію лежить королева мечова. Так, злі наміри, однокровність. Ну і на ітогу король. Інтелект, розум, вітер, холодність, жорсткість. Тобто ми на собі будемо це все іспитувати. Вірніше, вони нас іспитують на це. Давайте подивимося, що наші хлопці, як вони будуть працювати.
Слабенькі у нас карти. Чесно кажу, слабенькі. Пажик, хитрість. Ця карта дуже погана для нас. Це по місту Запоріжжя в цілому. Я не знаю, як цей пажик справиться з королем. І дуже злою королевою. Це дії все йдуть, розумієте? Даже не представляю. В прямому сенсі тут немає ударів. Це всі косвенні карти. Ну, мабуть, такий і ответ. Давайте ми подивимося. Я хочу сказати, так, є для нас загроза существує, бо нам випадають мечові карти. І король – це итог. Це людина, яка буде це робити, да? І вона, від неї це все йде. Ця історія. Ну, впряму нема удару, тільки ці дії, да? Ну, подивимось, подивимось. Давайте подивимось, який буде, я сьому карту кину на итог. Перевернутий маг. Нам падає з вами. Перевернутий маг. Цікаво. У мене він асоціюється з дьяволом, це запугування і залякування. То якщо будуть ті удари, вони не будуть якимись такими, знаєте, ну, для нас именно серйозними, страшними. Тут того нема. Тут того нема. Давайте подивимося теракти по місту Запоріжжю. Я можу вам сказати, що, ну, якось воно так стало. Бачите, наші дуже їх повибивали там склади оці всі, і, ну, вони добряче повибивали то все. Їм сложнувато вже, але вони будуть мститися все одно. І, до речі, про дрони, про безпілотники іранські. У мене є розклад, подивіться, там хитрість, там щось буде з ними не так, і я там то казала. І ось вони браковані наполовину. То іранці хитрі. Їм вигідно мати справу з американцями, і вони росіянам не відказали, грошенят на них заробили. Так що так. Передивіться, там є то відео. Я тоді ще показала.
Що як воно буде. Так, давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам теракти по місту Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години. Взривоопасні ситуації, опасні ситуації для життя людей, мінування, де групи диверсійні і таке інше. Покажіть нам ці опасні ситуації на цю добу, якщо вони будуть. Ну, бачите, хотять, хотять, це не люди, це противні люди, гадкі, гадкі, планують, планують. Бачите? Давайте подивимося, чи справляться наші спецслужби з ними. Ну, буде якась маленька перемога. Є у нас там вже більш-менш нормальна ситуація по спілкуванню тих спецслужб. Такий король хоч до бальзам на душу кладе, да? Як бальзам на душу. Ну, а тут щось у них не дуже така картка, вона не дуже підходить для спецслужб. То, знаєте, як, ну, не треба того робити, але вони робили. Ну, подивимося, що вони будуть робити з цим рицарем, з цими всіми. Але маленька перемога буде, нічого вона їм не дасть. Ну, тут особисто нічого і немає, тут просто залякування. Просто залякування. Може, навіть просто, ну, якби бла-бла-бла випала просто жриця перевернута. Але ні, тут королева посохів, тобто щось вони таке там замислюють. Але, в принципі, спрацюють люди нормально. Давайте подивимося ітогову карту. Так, наші відповіді. Буде така ситуація, відповідь буде адекватна. Відповідь буде адекватна. Це буде нормально. Так, це на Запоріжжя я закінчила. Зараз я зроблю лівий, правий берег. Почуємось, па-па.